Близько тисячі пластилінових фігурок тартоніків виліпив своїми руками харків'янин Ельчин Оруджев. Досягнення зафіксувала Національна книга рекордів. Але цього чоловікові виявилося замало. Він написав книжку про пригоди своїх героїв. Нині за її мотивами в Туреччині, де останні 2 роки мешкає Ельчин, знімають мультиплікаційний серіал. Автори сподіваються, в майбутньому пригоди тартоніків складуть конкуренцію діснеївським мультикам і Гаррі Поттеру, а ім'я українця увійде до книги рекордів Гіннеса.
Першу пластилінову фігурку харків'янин Ельчин Оруджев виліпив на прохання сина. Це було 7 років тому.
Он мне однажды показал персонаж, ну, сделал персонаж и хотел его как бы исправить и что-то сделать лучше. И самому понравилось, и получилось так, что как бы и начал как бы делать еще один, там еще один, и вот так мне завлекло это все как бы, и вот и зародился проект такой, вот тартоники зародились.
За 7 років Ельчин виліпив близько тисячі персонажів. Заради улюбленої справи покинув рекламний бізнес. Найчастіше чоловік у майстерні створює казкових героїв.
Он начал что-то делать, но первый раз, да, показал, что как, я говорила, да, красивый, но второй раз, третий, уже в конце концов я сама уже удивлен. Я такого не, да, я такого не ожидала.
Увлеклась, да?
Саме дружина запропонувала чоловікові встановити рекорд. Довго моніторили інтернет і переконалися, такого ще не було. Для фіксації рекорду виставили тільки частину фігурок.
Ми сьогодні нарахували і внесли як параметр рекорду 509 експонатів. Я знаю, що ця колекція буде зростати. Надзвичайно приємно, що ці всі персонажі, вони дуже характерні, дуже позитивні.
Та самими лише фігурками автор не обмежився. Створив цілий світ під назвою «Тартонія», а ще написав книжку про пригоди пластилінових героїв. У Туреччині за її мотивами почали знімати мультсеріал. Перша серія вже готова, а щороку їх планують створювати 26. Над проектом працюють дві команди. Одна в Харкові, друга в турецькому Ізмірі, де Ельчин з родиною мешкає останні 2 роки. Поки що персонажі говорять турецькою, та автор обіцяє, неодмінно заговорять українською.
Мы планируем, чтобы его видели и украинские дети наши, чтобы видели украинский зритель, чтобы это видел. Естественно, будем его переводить, будем его дублировать. Дубляж будет обязательно на украинском. Так как этот проект имеет отношение к Украине, и я имею отношение к Украине, <laughs> так как гражданин Украины, вот, и, естественно, будет это все.
Окрім мультсеріалу, Ельчин збирається створити ще й парк розваг, такий собі Тартонік Ленд. Уже навіть проект є. А ще харків'янин розраховує потрапити до книги рекордів Гіннеса як автор найбільшої кількості анімаційних героїв. Людмила Співак, Володимир Непийпиво, Дмитро Єсипчук. Новини на Першому.